Дуже багато людей мріяли про це авто колись. Ну і в принципі зараз теж воно досить залишається непоганим. Будь ласка, Audi A6. Ось така у нас ляльочка є. З двигуном 1,8 бензин 2000 року. На новій літній гумі. Повністю нова літня гума. Має два косметичних підкраса. Оцю дверку по планочку водійську. І ось це крило також має підкрас. Ось це крило. Все решту в рідній фарбі. Автомобіль просто прекрасніший. Прекрасніший стан. Седанчик. Дивіться, у нас ще є також, додаємо ми комплект зимової гуми на от таких дисках 205 55 16. Резина 2020 року з прекрасним протектором. В комплекті йде до цього автомобіля. Що ще маємо от по салончику? Чистенький, не зашарпаний. Ясне діло, що все повний електропакет. У нас є вебаста суха на салон. Сідушка тут протерта, звичайно, тому що 288 пробігу автомобіль має, але всі кнопочки цілесенькі, це сидіння гарне, стеля у нас також чудова. Ось такий класний автомобільчик. Знаєте, яка ціна цього автомобіля буде? Ціна дуже шикарна. 1500 євро. І цей автомобіль може бути ваш. Плюс ще може трошки і поторгуватися навіть. Детальніші фотки будуть у нас в телеграм-каналі. Дивіться під капотом автомобільчик. Причому остання заміна мастила 276 тисяч. Стан стаканів, VIN-код. Все просто шикарно. Нічого тут не кручено, нічого не бито. Радіатори на лінзованій оптиці, звичайно. Повністю обслужений автомобіль, сідати, їхати. Два комплекти резини, мастило ще поміняне, можна їздити, якщо по німецьких мірках, звичайно, брати, якщо по українських, то потрібно міняти. Але автомобільчик чудовий. 1500 євро плюс, кажу, торг невеликий і ось такий автомобільчик ваш.